На мосту зразу дерева повалили. А це от я ж кажу, що шифер той літав, що я не знаю, як доньку не вбила.
Розбиті вікна, будинки без даху. У Миронівському районі, кажуть, подібної негоди не бачили вже років п'ять.
Практично знеструмлені були повністю всі, повністю всі сільські населені пункти, тому що були пошкоджені лінії електропередач, п'ятнадцять кілометрів лінії електропередач було практично повністю пірвані, були розірвані по цьому. Практично саме більш епіцентр удару, який пройшов цієї стихії, був покладений на місто Миронівка.
Негода не шкодувала ані віковічні дерева, ані людей. Пані Антоніну поривчастий вітер застав на городі. Тепер жінка на лікарняному ліжку.
У неділю, коли була та, та біда, я пішла, закрила курчатка, і бігла до хати. І, е, а у нас на городі була теплічка така, купована. Та теплічка мене догнала, кинула під хату, побила, ногу поламала.
На ліквідацію наслідків область кинула всі сили. В постраждалих районах працюють ремонтники з усіх куточків Київщини.
Працюють сьогодні і лісники, працюють сьогодні працівники М Н С, працюють сьогодні дорожні служби, працюють добровольці з різних районів нашої Київської області. Коштів, як завжди, не вистачає, тому що дійсно такої стихії ще Київщина в останні п'ять років не знала, тому що дуже багато було знеструмлено, по-перше, по-друге, було дуже багато розкрито житлових будинків, об'єктів соціально-культурної сфери.
В облдержадміністрації порахували, щоб замінити розтрощені покрівлі на нові, самого шиферу треба двадцять тисяч листів. А відновити електропостачання в усіх населених пунктах обіцяють вже у вівторок по обіді. Наталія Шумейко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».